десятого вересня у центрі одного з містечок на Вінниччині знайшли вбитими двох школярів-підлітків. За версією прокуратури, у вбивстві хлопців підозрюють двадцятитрирічного вчителя. І начебто все зрозуміло, але в інтернеті піднявся справжній шквал емоційних обговорень і врешті з'ясувалося, що передумови страшної трагедії спостерігалися давно, а причиною всьому став булінг. Чи дійсно образлива поведінка, спрямована на іншу дитину, може призвести до таких страшних наслідків? І як закон карає за булінг, розповіла начальниця сектору з ювенальної превенції Ольга Фіцколінець.
Першими ознаками булінгу може бути те, що дитина замикається в собі, дитина не хоче йти до, до школи, дитина відмовляється від своїх бажань, від своїх якихось звичайних дій, або, наприклад, ходити на секцію, на якусь. І тому, і якщо ви бачите, що дитина замикається в собі, то це вже може бути першими ознаками булінгу. Бувають такі випадки, коли не можуть люди відрізнити булінг від звичайної суперечки, наприклад, коли діти гралися або бавилися на перерві і один одного штовхнули, і потім розцінюють це як булінг. Але це булінгом не буде, тому що це одна ситуація, булінг він йде більш тривалий і повторювальні дії і постійні повторювальні дії, тобто він буде тривати не один тиждень, не два, не три, а від місяця і більше вже. І якщо, наприклад, ви бачите, що ваша дитина є потерпілою в булінгу, вам необхідно звернутися до закладу освіти, а якщо там ви не вирішуєте це питання, то вже звернутися до поліції. В першу чергу заспокоїти дитину, і вирішення питання булінгу, воно не є таким, що за один день його можна вирішити. Це тривала дія, яку потрібно вирішувати, допомагати як і кривднику, так і потерпілій особі, і спостерігачам. Не можна замовчувати в першу чергу, не можна, щоб дитина замовчувала.
Зазвичай булять сильніші слабшого або кілька осіб одну. Таким чином діти доводять оточуючим і самим собі, що вони на щось спроможні і нічого в цьому житті не бояться. А це в дитячому та підлітковому віці дуже поширено, каже наша співрозмовниця. Якщо такі ознаки є, батьки мають звернутися до педагогів, психологів або правоохоронців, адже за булінг існує реальне покарання, про яке багато хто і не здогадується.
Булінг у нас передбачає це сто сімдесят третя стаття зі значком чотири.
Покарання йде від вісімсот п'ятдесяти гривень до ста, до тисячі сімсот або громадські роботи у вигляді від двадцяти до сорока годин.
До речі, не тільки фізичне штурхання вважається булінгом. Коли над дитиною систематично насміхаються та глумляться, це і є те саме, що необхідно негайно припиняти.
Це є булінгом і це є психологічний вид, коли дитину кожен день цькують, ображають, висловлюють в її адрес непристойні слова, принижують її при інших дітях. Тому це може і розцінюватися теж як булінг. Є такі випадки, коли булінг тягнеться іще і з самих молодших класів, але там діти просто обзивають один одного, а потім, коли вже переходять до старшої школи, він вже більш розкривається, і тоді батьки вже е, звертають увагу на це.
Аби зменшити кількість таких ганебних випадків у нашій громаді, працівники ювенальної превенції регулярно проводять профілактичні бесіди зі школярами, тому наразі на обліку по цій причині не перебуває жоден неповнолітній. А ситуація з булінгом контрольована, говорить пані Ольга. Чому ж діти бувають такі жорстокі до своїх однолітків та слабших за себе?
Це із-за того, що у дітей дуже багато часу, і вони дуже багато часу проводять його на самоті. Тобто і плюс те, що зараз всі діти майже перебувають у вільний час в мобільних телефонах. Тобто вони, вони грають в ігри, вони дивляться TikTok, лайк, де ці короткі відео, де можуть ображати. Якщо не зверта, не звернути увагу, наприклад, у малому віці, що дитина так себе поводить, а залишити це все на, на потік, то у дорослому житті це може бути дуже великою проблемою. Все йде від батьків. Як батьки виховують, як батьки пояснюють, так дитина себе поводить у суспільстві, у закладах і, і така в неї поведінка.
І якщо раніше такі діти були вихідцями з неблагополучних родин, то зараз багато хто має абсолютно адекватних батьків і виховується в гарних сім'ях, проте помічені у таких ганебних історіях. А відбувається це через те, що батьки з дітьми майже не розмовляють по душам, не пояснюють їм елементарні правила поведінки у суспільстві, не говорять про гарно і погано. На жаль, це призводить до таких негативних наслідків, які можуть зіпсувати життя і тим, хто булінгу піддається, і тим, хто займається такими огидними образами.